Бо рік дві тисячі двадцять п'ятий – це дуже портальний рік, який підводить рисочку і первинні висновки дає нам зробити на, про перший етап пробудження планетарної свідомості Землі. Розпочався він в дві тисячі дванадцятому році, і от двадцять п'ятий – це такий, як тунельний, да, рік, рік шпагата. двадцять четвертий, дванадцять плюс дванадцять, двадцять четвертий рік був піковою фазою, двадцять п'ятий портальний. І з нього розпочнуться події, які вестимуть нас, ну, досить в довгу гру до тридцять третього року. Та от процеси в двадцять п'ятому розпоча-, розпочнуться, запустяться і до тридцять третього року мінімум будуть розвиватися. Ну, всі ці речі цікаво буде вам послухати в PIPL Club. Тому приходьте, доєднуйтесь до середовища. Це вимір не лише для випускників програм, для тих, хто розуміється на моїх марафонах, чи, ну, в принципі, пані Заверуху знає, любить і поважає за ефективні інструменти, бо вони саме ефективні інструменти. Так, бо коли мене питають в коментарях, чи то в Ютубі, чи то в якихось соцмережах, в дописах, з чого почати, то я завжди кажу з PIPL Club, тому що ви зануритесь в атмосферу доступних технік і зможете трішечки, ну, освоїтись на місцевості, так це назву, на території взагалі алхімії живого життя, і вже розвиднюється. Тому що, ну, немає, немає однакових алгоритмів щастя. От не треба в нього вірити, що це якось пов'язано з якимись об'єктами, чи споживанням, чи певними сценаріями. Ми дуже різні, ось. І при цьому в нас можуть бути ті грані, ті спектри, які об'єднують. І от ми можемо мати безмежну кількість різностей, але щось об'єднуючи як цінність, спільну реальність. І на певний час або на довготривалий період ми сходимось, взаємодіємо, щось разом створюємо, так? Але при цьому це не означає, що хтось від когось залежний чи комусь щось повинен, винен. Тому запрошую, доєднуйтесь, кому цікаво, в кого є оці резонанси, хто відчуває якусь ось цю вібраційну, да, таку інформаційну, енергетичну, смакову приязнь до того, що я розказую, роблю, і виникає бажання пізнавати. Давайте зустрічатись.